Субота по Богоявленні. <clears throat> Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Спробуймо побути у Божому Слові, зосередитися на ньому. Просімо у Бога усіх ласк, які так необхідні нам, а особливо зміцнення у вірі та любові. До Ефесян послання святого апостола Павла читання. Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться у повну зброю Божу, щоб могли дати відсіч хитрощам диявола. Нам бо треба боротися не проти тіла й крові, але проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в небесних просторах. Тому візьміть зброю Божу, щоб за лихої години ви могли протистати і, перемігши все, міцно стояти. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангеліє миру. Над усе візьміть щит віри, яким можете згасити всі вогненні стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Від Матея Святого Євангелія читання. В той час Дух повів Ісуса в пустиню, щоб диявол спокушав його. Він постив 40 день і 40 ночей і нарешті зголоднів. Тоді підійшов до нього спокусник і сказав: «Коли ти син Божий, вели, щоб це каміння стало хлібом». Він відповів: «Написано, чоловік житиме не самим хлібом, а кожним словом, що виходить з уст Божих». Тоді диявол бере його у святе місто, ставить на наріжник храму і каже: «Коли ти син Божий, кинься додолу, написано бо, він ангелам своїм велітиме про тебе, і вони візьмуть тебе на руки, щоб ти ногою не спіткнувся об камінь». Ісус сказав до нього: «Написано також, не будеш спокушати Господа Бога твого».
Знову бере його диявол на височенну гору і показує йому всі царства світу і їхню славу, кажучи: «Оце все дам тобі, як упадеш ниць і поклонишся мені». Тоді Ісус сказав до нього: «Геть, сатано, написано бо, Господу Богу твоєму поклонишся, і йому єдиному будеш служити». Лишив тоді його диявол. І ось ангели приступили і почали служити йому. Коментар. Дорогі мої, ми трошки застановимося і вдумаємося над тим, що собою представляють ці спокуси, тому що те, що відбувається з Христом, дуже часто відбувається і з нами. Звичайно, не в такій обстановці і не з такою силою. Кожен із нас в якийсь момент відчуває, що в ньому відкрилася глибина, якої не було досі, яка готова вийти на бій зі всім злом світу, готова чинити тільки добро. І в цей момент ми, як і Христос, знаходимося перед спокусою. Диявол говорить: якщо ти син Божий, тобто докажи, що ти син Божий, на тебе зійшов Святий Дух, докажи це. Ось ти голодний, 40 днів ти постився, хіба не маєш влади над усім створеним? Глянь навколо тебе лежить багато каміння, візьми любий і накажи йому стати хлібом, і тоді зможеш насититися. Хіба це не те саме, що відбувається з нами, коли ми відчуваємо в собі підйом сил і одночасно перебуваємо в якійсь нужді? Невже я повинен померти з голоду, коли маю можливість щось зробити цією силою? Ісус відповідає: не хлібом єдиним буде жити чоловік, але всяким Словом Божим. А Слово Боже – це не заповідь, це животворне Слово, яке Бог говорить, коли кожна людина визивається з небуття до буття. Це те Слово, завдяки якому ми існуємо, завдяки якому ми живемо. Цю силу в собі не слід використовувати для задоволення власних потреб, а тільки для служіння людям.
Переможений диявол звертається до нього з іншою спокусою. Піди за мною, ось висока гора. З цієї гори я покажу тобі всі царства вселенної. Я дам тобі владу над ними тими царствами, всю їх славу. Ти тільки мені поклонися, і все буде твоє. Хіба це не спокуса, яка приходить до нас? Звичайно, що ніхто нам не пропонує особливої слави, але як часто вкрадаються в наші думки. Якщо ти той, ким себе зараз відчуваєш, хіба ти не маєш права розпоряджатися ними? Чому б тобі цю величезну силу не використати для добра інших? Христос відрік: Господу Богу твоєму поклоняйся, йому єдиному служи. Це спокуса владою, владою поневолити інших, тобто стати тим, чим став Антихрист, прислужником сатани, його владою перетворюються на рабів, котрі не стануть перед ним подібно до Христа і не скажуть: Богу твоєму поклоняйся, йому єдиному служи. І третя спокуса. Диявол узяв Христа на дах храму. Якщо ти син Божий, кинься вниз. Адже Святе Писання обіцяє, що тебе підтримають ангели, що з тобою нічого не станеться. Здивуй людей чудом, докажи їм, що ти син Божий, що ти можеш те, чого ніхто не зможе зробити. Як часто і нам, дорогі мої, хотіло би ще довершити чудо. Не для того, щоб люди впали перед нами на коліна, а для добра. Якщо б тільки я зміг здійснити чудо, вилікувати людину, котру люблю. І тут нам теж потрібно сказати, як говорив Христос, не спокушай Господа Бога твого. Так що ці спокуси, котрі на перший погляд відносяться до Христа, вони напряму відносяться і до нас. Спокушення силою, ти зголоднів, ти в потребі, у злиднях, застосуй свою силу, щоб визволитися від цього. Спокушування владою. Хіба у тебе нема можливості стати паном всіх і кожного? І на кінець спокуса чудом. У Євангелії сказано, що сатана відійшов від Христа до часу. До якого часу?
Все це, що тут описано, це спокушання силою. Але пізніше прийде час спокуси безсиллям, неміччю, страхом. Це ми побачимо пізніше, коли Христос вперше почав говорити своїм учням, що йому потрібно буде померти для того, щоб виконати своє призначення. Апостол Петро підійшов до нього і сказав: «Не дай цьому статися, пожалій себе, здайся, тільки лишися живим». Це спокушування слабкістю, це остання спокуса, котру Христос повинен буде перемогти. У розмові про спокуси Христа в пустині вже говорилося про тяжкий стан, в якому ми знаходимося, поки не станемо твердо на дорогу віри і вірності Богові. І зараз, коли все у навколишньому світі нас манить, тягне, полонить, кличе до себе, одним словом, спокушає. І тепер я хочу поставити питання про те, як нам поступати. Тому що ми читали в Євангелії відповідь Христа на спокуси. Але до нас теж приходить спокусник, не з такими різкими питаннями, а повільно ставить питання так, що ми можемо його і не помітити, і впасти у спокусу раніше, ніж встигнути її розпізнати. Я хочу на це питання відповісти декількома прикладами. По-перше, є місце у одного з отців аскетів, де він описує, як спокуса поступово, неначе іржа, проникає у нас. Він дає забавний приклад. Він говорить, що спокусник приходить до нас, як продавець заячих шкурок приходить до господині. Він стукає у двері, вона відкриває. Чи не хочете ви купити заячу шкурку? Якщо вона розумна, то скаже ні і закриє двері. Якщо вона нерозумна, вона скаже: а які у тебе шкурки? Покажи їх. В той момент, коли вона почала дивитися шкурки, вона уже починає поклонятися. Потім вона запитає: а за скільки ти ці шкурки продаєш? Вони мені, по правді кажучи, не потрібні, але мені цікаво знати. За скільки ж? Ох, це дорого, я готовий зменшити ціну. І так починається розмова між жінкою, яка і не думала про ці заячі шкурки, які їй зовсім не потрібні, і між спритним продавцем, який спочатку покаже, потім поманить, потім знизить ціну і на кінець продасть. Ось так і з нами поступає спокусник. Він стукає в наші двері, але раніше, ніж відкривати, подивімося і прислухаємося. Якщо побачимо, що це продаються шкурки, скажемо: «Ні, я не відкриваю», і відійдемо від дверей одразу, щоб навіть не чути голосу, який за дверима буде звучати і нас манити. Якщо навіть тільки відкрити двері, то одразу зав'яжеться розмова, то ми вже на шляху падіння. Ось перший урок. Коли до нас підходить спокусник, потрібно відбити його одним махом, закрити двері і сказати «ні» і все. Мова, звичайно, йде не про заячі шкурки, бо ми можемо спокуситися чимось, що нам не потрібне і шкідливе, що може принести шкоду іншій людині, що нас як людину принизить. Це може бути тілесна пристрасть, яка поведе нас до перелюбства, до осквернення іншої людини і себе. Це може бути п'янство, це може бути страх, який нам перешкодить сказати правду, чи заставить сказати неправду, збрехати. Кожен із нас може подивитися на свою совість і побачити, скільки разів диявол нам пропонував щось недостойне нас і Бога, і скільки разів ми ходили по небезпечній дорозі. Кожний раз, коли до нас підступає спокуса, ми повинні це прийняти не як зло, не як нещастя, а як випадок, поставлений нам Богом доказати йому нашу вірність і перемогти. Перемогти так, як Христос переміг спокуси в пустині, сказавши ні цим спокусам. Нам так часто хотілося б не бути спокушеними, як було б добре, якщо б не було ніякої проблеми. Це неправда. Якщо б не було ніякої проблеми, у нас дрімали б сили, які ми можемо пустити в боротьбу, і поступово ці сили зачахли б, ми б стали безсильними. Є розповідь із життя святого Антонія Великого про те, як він весь час боровся, боровся з спокусами і накінець переміг. Він лежав без сил на голій землі. Раптом перед ним появився Христос. І Антоній не в силах піднестися, йому говорить: Господи, де ж ти був, коли на мене напали всі ці пристрасті? А Христос йому відповів: Я невидимо стояв біля тебе, готовий вступити в бій, якщо б ти тільки здався.
Ось, дорогі мої, як ми повинні мужньо, твердо і з вірою відноситися до питання про спокуси. Але тоді постає питання, де ж брати сили? Сили не можемо взяти, по-перше, з нашої віри, і з нашої вірності, якщо тільки згадаємо, кому ми служимо, якщо тільки згадаємо, як нас любить Господь, коли Він всє своє життя віддав ради нашого спасіння. Невже ми у відповідь не можемо дати Йому все, що у нас є? Серафим Саровський нам говорить, між людиною, яка помирає у гріхах, і людиною, яка кається, є тільки одна різниця – рішучість, яка опирається на нашу віру, на нашу вірність. Спробуймо зараз попросити в Святого Духа ласки не піддаватися злому і пам'ятати правду про те, на що ти, як улюблена дитина Божа, заслуговуєш в очах свого Творця.
Апостол Павло у посланні до євреїв 4:15 пише, що Ісус був випробуваний тими же спокусами, що й інші люди. Ми не повинні дивуватися з того, що Бог, Дух Божий і любов дивовижним чином зміцнилися в Ісусі після Його хрещення. Він теж почув подібний шепіт і зрозумів, звідки він виходить. Ісус повинен був зіткнутися з усіма цими спокусами і отримати над ними перемогу на самому початку свого шляху, щоб вони не з'явилися несподівано в самий розпал його роботи. «Син мій улюблений», сказав йому Бог. Дуже добре, шепоче бісівський голос, якщо ти дійсно син Божий, то, звичайно ж, Бог не хоче, щоб ти голодував. Так створи диво, щоб дістати для себе їжу, перетвори каміння це на хліб. І далі, звичайно ж, ти бажаєш, щоб люди побачили, хто ти насправді. Чому би тобі не зробити щось вражаюче? Нарешті, відкинувши уявну логіку, ворог проявляється у усій своїй красі. Забудь свого небесного Отця, молися тільки мені, я дам тобі таку владу, якою ще ніхто не володів. Але Ісус бачить спокусника наскрізь і кожного разу відповідає йому, спираючись на Слово Боже, засвідчене в Біблії. Ось, дорогі мої, чому так важливо знати Слово Боже. До нас теж приходять різні сатаністи і сектанти, які спокушають нас, цитують нам Святе Письмо.
А ми, щоб могли ми відповісти, як Христос, спираючись на Слово Боже. А чи диявол теж цитував Святе Письмо Ісусові? Так хотів він його спокусити. Призначення Ісуса – повністю довіряти Богу, любити і служити Йому одному, а не спокушати Бога свого. Плоть Ісуса, як і в кожної людини, жадає задоволення всіх бажань. Світ чарує і вабить його, а сам диявол пропонує йому владу, про яку можна тільки мріяти. Але люблячий Бог Ізраїлю, якого один Ісус знав як Отця, показав нам на його прикладі, що означає бути вірним Богу до кінця, не дивлячись на жодні спокуси. Біблійні тексти, які Ісус використовував як головну зброю проти спокус, добре вписуються в розповідь Євангелія від Матея. Ісус пройшов через воду хрещення, як Ізраїль пройшов через Червоне море. Він провів у пустелі 40 днів і 40 ночей, а ізраїльський народ 40 років у тій же пустелі. Але там, де ізраїльтяни здавалися знову і знову, Ісус отримав перемогу. І йому належить зробити те, чого Бог завжди чекав від Ізраїля – принести у світ світло. Дивися Матея 4,16. За цим стоїть давнішня історія спокуси Адама і Єви, чия непокора Богові призвела до такого руйнівного результату. Ісус, який виправляє старі хиби людства, знову і знову зустрічатиме спокусника у різних його обличчях. Біси умовлятимуть його звернути з хресного шляху. А коли він вже висітиме на хресті, глузуватимуть з нього, спокушаючи, коли ти син Божий. Пам'ятаємо про це. Ворог намагався не дозволити Ісусові принести у світ Слово Боже, звільнити Ізраїль і увесь світ, але Ісус отримав славну перемогу. Спокуси, які ми отримуємо, зустрічаємо щодня, дорогі мої, день за днем, особливо в моменти ухвалення важливих рішень, звичайно, відрізняються від спокус нашого Спасителя, але суть у них одна. Спокусник не просто намагається залучити нас в той або інший гріх. Він намагається збити нас з пантелику, відвести у бік від того шляху, на який ми встали після хрещення. Бог підготував для кожного з нас високе призначення. Але ворог зробить усе можливе, щоби розладнати цей Божий задум. Якщо ми почули Божий голос, що кличе нас, ми обов'язково почуємо і ворожий шепіт.
Але як діти Божі, ми повинні виставити проти спокус такий же захист, як і його син. Зберігайте священне писання у своєму серці і будьте готові його використовувати. Спрямуйте свої серця до Бога і довіряйте Йому в усьому. Пам'ятайте про своє призначення, нести Боже світло світу і кажіть тверде ні тим, хто намагається спокусити вас і заволікти назад у пітьму. Якщо і надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мої повчання, хто ще з вас не підписаний, підпишіться також. В першому коментарі, як завжди, я уділяю благословення. Ви під ним, нажавши «Відповісти», пишете імена, для кого це благословення. А так просто коментуйте, висловлюйте свої думки, задавайте свої запитання. Ну і про лайки, вподобайки, оцей пальчик вверх чи пальчик вниз, неважливо. Подобається вверх, не сподобалося щось, поставте вниз, але поставте. Слава Ісусу Христу!